Вправа двадцять дев'ять. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири дев'ятих плюс одинадцять п'ятнадцятих. Щоб додати ці звичайні дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. У дев'ять і п'ятнадцять найменше спільне кратне це у нас буде е, сорок п'ять. Тому додатковий множник до чотири дев'ятих це буде п'ять, а до одинадцяти п'ятнадцятих це буде три. Тоді наша сума запишеться так. п'ять помножити на чотири це двадцять, п'ять помножити на дев'ять це сорок п'ять, додати. три помножити на одинадцять це тридцять три, три помножити на п'ятнадцять це сорок п'ять. Ну що ж, зараз вже можемо додавати. Тоді в чисельнику записуємо як двадцять плюс тридцять три, а в знаменнику записуємо сорок п'ять. І це дорівнює двадцять плюс тридцять три це буде п'ятдесят три сорок п'ятих. Так. І це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину, забираємо сорок п'ять сорок п'ятих, це буде одна ціла. Ну і ще залишається вісім сорок п'ятих. Є. Переходимо до другого завдання. дев'ять шістнадцятих мінус п'ять дванадцятих. Ну що ж, знову, щоб відняти, потрібно звести до найменшого спільного знаменника. шістнадцять не ділиться на дванадцять, але шістнадцять, що множиться на два, буде тридцять два, на дванадцять також не ділиться. шістнадцять, що множиться на три, сорок вісім поділиться на дванадцять, зводимо до сорока восьми. Отже, додатковий множник тоді буде три до дев'ять шістнадцятих, а до п'ять дванадцятих буде чотири. чотири на шістнадцять – сорок вісім, чотири на дванадцять – сорок вісім. Ну що ж, ця різниця тоді запишеться. три помножити на дев'ять – двадцять сім, три помножити на шістнадцять – це сорок вісім. Відняти чотири помножити на п'ять – це двадцять, чотири помножити на дванадцять – це сорок вісім. Зараз уже, якщо знаменники у нас однакові, можна віднімати. Записуємо як двадцять сім мінус двадцять, а в знаменнику записуємо сорок вісім. І це дорівнює. двадцять сім мінус двадцять це буде сім. Записуємо сорок вісім. Ну що ж, так і залишаємо, це нескоротний дріб. Переходимо до третього завдання, дві цілих одна п'ята плюс одна десята. Ну що ж, щоб їх додати, запишемо одну п'яту як е, дві десятих, тобто додатковий множник запишемо два. І тоді отримаємо, що це буде дві цілих, два помножити на один це два, два помножити на п'ять це десять, дві цілих дві десятих додати одну десяту. І це дорівнює, зараз вже множимо додавати, буде дві цілих два плюс один десятих. І це дорівнює дві цілих два плюс один це буде три, записуємо десятих. Є.
Переходимо до четвертого завдання. сім цілих чотири дев'ятих мінус одна третю. Щоб відняти, зводимо до знаменника дев'ять, одну третю, то додатковий множник у нас буде три. То записуємо, що ця різниця запишеться як сім цілих чотири дев'ятих відняти три помножити на один це буде три, три помножити на три це дев'ять. І це дорівнює сім цілих чотири мінус три це буде один, сім цілих одна дев'ята. П'яте завдання чотири дев'ятих, що множиться на сім шістнадцятих. Ну що ж, щоб перемножити, записуємо у чисельнику як чотири, що множиться на сім, а в знаменнику як дев'ять, що множиться на шістнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на чотири. чотири, що ділиться на чотири, це один. шістнадцять, що ділиться на чотири, це чотири. Більше тут нічого не скорочується. То ми записуємо як один, що множиться на сім, це буде сім. Ну а в знаменнику дев'ять, що множиться на чотири, це буде тридцять шість. Тобто добуток у нас буде дорівнювати сім тридцять шостих. Переходимо до шостого завдання дванадцять тринадцятих, що множиться на тридцять дев'ять сорокових. Що ж, записуємо тоді у чисельнику як добуток чисельників дванадцять, що множиться на тридцять дев'ять, а в знаменнику як тринадцять, що множиться на сорок. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на тринадцять. тринадцять, що ділиться на тринадцять, це один. тридцять дев'ять, що ділиться на тринадцять, це буде три. Ну і скорочуємо на чотири і чисельник, і знаменник. дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. сорок, що ділиться на чотири, це буде десять. Ну і записуємо, що у нас вийде три помножити на три це дев'ять, а в знаменнику один помножити на десять це десять. Отже, записуємо, що це буде дев'ять десятих. Сьоме завдання сім десятих, що ділиться на дві п'ятих. Ну що ж, нагадую, що поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як сім десятих, що множиться обернений дріб до дві п'ятих, це буде п'ять других. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як сім, що множиться на п'ять, а в знаменнику як десять, що множиться на два. І чисельник і знаменник скорочуємо на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один, десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Записуємо, що це вийде. сім, що множиться на один, це сім, а в знаменнику два помножити на два, це чотири. Отже, сім четвертих. Виокремлюємо цілу частину. чотири четвертих це буде одна ціла, ну і ще залишиться три четвертих. Є. Восьме завдання п'ять восьмих, що ділиться на п'ятнадцять шістнадцятих. Нагадую, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як п'ять восьмих, що множиться. Обернений дріб до п'ятнадцяти шістнадцятих буде шістнадцять п'ятнадцятих.
Є. Це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників п'ятнадцять, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику як добуток знаменників вісім, що множиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це три. І чисельник і знаменник скорочуємо на вісім. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Ну і записуємо, що це у нас вийде один помножити на два, це два. один помножити на три, це три. дві третіх. Є.